Ласкаво просимо до розширених налаштувань. У цьому відео з точки зору адміністратора проекту ви дізнаєтеся, як налаштувати два додаткові параметри, доступні в розширених налаштуваннях: спільний доступ до загальнодоступних посилань і відображення шляху до папки. Якщо ввімкнено, будь-які користувачі проекту можуть використовувати ці дві функції. Перш ніж почати, давайте переконаємося, що ми в правильному продукті та проекті Autodesk. Потім виберіть файли на бічній навігаційній панелі. Потім натисніть тут «Налаштування» та виберіть «Розширені налаштування». Ми виберемо загальнодоступні посилання на аркуші та файли. Увімкнення цього параметру дає змогу користувачам із дозволом на перегляд і експорт або вище в аркушах, а користувачам із дозволом на перегляд і завантаження файлів або вище надавати загальнодоступний доступ до папок і файлів. Використовуйте цю опцію обережно. Увімкніть параметр з вимкненого на увімкнений, натиснувши тут. Далі давайте встановимо, що термін дії загальнодоступних посилань закінчується через певну кількість днів тут. За замовчуванням встановлено дев'яносто днів від дати створення посилань, але можна встановити максимум триста шістдесят п'ять днів і мінімум тридцять днів. Залишимо за замовчуванням дев'яносто днів. Пізніше під час курсу ми дізнаємося, як використовувати налаштування для обміну документами з членами команди проекту. Тепер давайте подивимося на налаштування шляху до папки «Show». У структурі папок проекту нерідко зустрічаються повторювані імена папок, наприклад, ім'я папки як специфікації. Специфікація може з'являтися кілька разів у структурі папок, що ускладнює для користувача визначення, чи вони отримують інформацію від правильної торгівлі, якщо вони не мають видимості повного шляху до папки. Установка параметра «Показувати шлях до папки» відображає повний шлях до папки для учасників проекту, які не мають доступу до папок вищої ієрархії в структурі папок. Цей параметр відображає лише шлях до папки, а не файли в цих папках. Це полегшує користувачеві визначення розташування файлу або файлів, до яких вони звертаються, щоб уникнути плутанини.